Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі черговий випуск передачі «Поговоримо про», в рамках якого говоритимемо про культуру Старостинського округу. І гість нашої сьогоднішньої студії – це директор комунального закладу «Будинок культури селища Карнаухівка Кам'янської міської ради Наталія Заричанська. Вітаємо вас!
Вітаю.
По-перше, дякуємо, що завітали, ну і перейдемо зразу до нашої розмови. Розкажіть нам, будь ласка, трошки про себе і про ту посаду, яку ви на сьогодні обіймаєте.
На посаді директора будинку культури селища Карнаухівка я з 2011 року за запрошенням селищного голови Фріски Тетяни Василівни.
Тобто ви давно вже на займаній посаді, а чи можете розказати, що все починалося, як доля так звела вас, що ви стали очолювати такий важливий культурний осередок селища Карнаухівка?
Чесно кажучи, я навіть не уявляла, що частину свого життя я проведу в будівлі і в закладі, де ходила ще з маличку на гуртки. Але доля, мабуть, так розпорядилася, <laughs> що так сталося. Я раніше працювала в селищній раді, була на декретному місці, потім звільнилася, і одного такого дня у нас був день довкілля, і я прийшла своїм колишнім колегам допомагати. А на той час в будинку культури звільнився директор, і ми там щось прибирали, красу в парковій зоні будинку культури наводили. І секретар селищної ради каже: Наталю, тут директор звільнився, не хочеш спробувати? Я була молода <laughs> на той час, і мені ця ідея здалася такою тяжкою, тому що це, як сказати, відповідальність дуже велика. І в мене освіти не було в сфері культури, тому я засумнівалася. Але він тоді, секретар селищної ради каже: я підтримую разом з депутатами і з Тетяною Василівною, спробуй. І от спробувала, і от наразі скільки років і займаю цю посаду.
Угу. Тобто, якщо запитати, чи довго ви вагались, все-таки вагання у вас були, адже все-таки ви розуміли відповідальність.
Дуже велика. Дуже.
Що саме вас зупиняло на прийнятті цього кроку?
Мабуть, мене зупиняло, чи я впораюся, тому що необхідно не тільки мати хороший колектив, щоб це все виконувати, всі завдання, які перед тобою ставлять, а, мабуть, ще необхідно І розбиратися в різних сферах, тому що це і документи, це і діловодство, і це кадри. Всьому необхідно навчатися. Але з часом підвищення кваліфікації, мабуть, моя впертість і наполегливість щось змінити в селищі, і те, що я мала підтримку зі сторони депутатського корпусу, вони побачили, що я дійсно хочу для будинку культури щось змінювати. І тому за багато років мені вдалося і відремонтували будинок культури.
Дуже гарно. Тобто на сьогодні вам подобається?
А вже ж не пожалкували?
<laughs> Тобто не пожалкували? Я так гадаю, ви корінна мешканка, да, селища Карнаухівка?
Ні, я не корінна, ми переїжджі з родиною, але більшу частину життя я прожила в селищі Карнаухівка.
Ні? Угу. Ну, все ж таки, дитинство ви провели вже саме там, навчалися в місцевій школі, тобто вам все відомо, як створювався цей будинок культури.
Так.
А можна трошки розказати про історію його створення, звідки виникла історія, ідеї створення і скільки років він вже, мабуть, існує?
Ну, по-перше, будинок культури – це центр нашого селища. Поряд у нас садочок, велика паркова зона з великою кількістю насаджень, з літньою естрадою, з дитячим майданчиком, зі спортивним майданчиком.
Ну і все ж таки я хотів запитати, сам будинок культури, як він виник? Да? Це колишня будівля, можливо, там хтось відомий мешкав до цього, чи...
Ні.
Угу.
Ця будівля пристосована. Раніше це була будівля військової казарми. Післявоєнні роки її пристосували в будинок культури, де мешканці могли проводити своє дозвілля.
Ну, тобто, угу.
І в 2026 році ця будівля буде святкувати 75-річний ювілей.
Ну, це історична будівля, це дійсно такий гарний у вас осередок. А, бачите, все ж таки є історія, ви кажете, це колишня будівля військової, да, частини, яка розміщувалася в умовах сьогодення, дуже актуальна така тема.
Частини, да.
Кожен будинок культури має якісь свої особливості. Що особливо саме в вашому будинку? І якщо можете трошки розказати, чим саме він сьогодні займається, може на базі будинку є які там кружки, які проводять якісь заходи?
Ну, навірно, родзинкою нашого будинку культури це етнохатинка, яку ми створили в нашій парковій зоні. Це така реконструйована українська хатина під стріхою, яка зачаровує <laughs> наших туристів, і кожен хоче дізнатися, що там всередині. А всередині там дві кімнати з експонатами, котрі наші мешканці селища принесли власноруч.
Кожний може долучитися до традицій нашого селища, коли передивитися всі ці експонати, з історією селища, передивитися картини, також надихнутися ароматом трав, які зібрані власноруч на Божій горі.
Угу. А якщо є у вас який, може, улюблений експонат чи якийсь історичний експонат, яким саме ви пишаєтесь їх?
Ой, ви знаєте, саме більше мене, мабуть, надихає люлька.
Угу.
1938 року одна мешканка нам її передала. Так, вона зараз вже скрита фарбою, щоб вона збереглася. Але це уявіть, яка любов, щоб зберегти за стільки років такий елемент.
Угу. Угу. Зрозуміло. Щодо будинку культури. Мешканці Карнаухівки, я знаю, вони дуже такі творчі люди, є творчі особистості, навіть є деякі гуртки, які саме притаманні вашому селищу. Можете трошечки нам розказати, що відбувається на базі вашого будинку культури і чим пишаєтесь, можливо, видатними якимись своїми мешканцями, які прославляють Карнаухівку поза межами навіть міста?
За 70 років кожен директор будинку культури і при кожному директору культури були свої гуртки, які розвивали культуру. От пам'ятаю по історії Василь Стефанський, при ньому був такий відомий вокальний інструментальний гурт «Канти». Потім при інших, це, мабуть, там циркове мистецтво, театральне мистецтво, потім хореографія. А на даний момент у нас в будинку культури функціонує хореографічний колектив «Саншайн», керівник Гончарова Карина Андріївна, вокальний дорослий колектив «Карнаухівчани», він саме так і <laughs> названий на честь селища, і молодіжний вокальний гурт Dream Voice. Я ними всіми пишаюся, тому що всі вони прославляють наше селище і приносять перемоги, тому є чим пишатися.
Молодці, це дуже гарно, дуже гарний приклад, що саме, знаєте, таке невеличке селище має такі плідні результати. Дуже нам відома ще історія, яка відбувається у вашому селищі, це так звана зливована каша, да, яку ви готуєте і яку нещодавно навіть, до речі, ви занесли десь, офіційно її зареєстрували. Чи можете розказати цю історію приготування цієї каші, взагалі звідки виникла ідея реєстрації саме цього заходу? Будь ласка, нам про це розкажіть.
У нашої старости Фріски Тетяни Васильівни раніше виникла ідея, що у Карнаухівки має бути якийсь бренд.
Угу.
Ми довго думали і вирішили, що необхідно відновити традицію готувати цю кашу, тому що це була традиція наших предків-козаків. І ми знайшли мешканців, котрі досі зберігають традицію і знають рецепти. Хоча у кожної господині свій рецепт. Зливана вона й тому і називається, що збиралися всі гуртом на своїх округах і в кого що було, зносило, і з тих продуктів готували цю кашу.
Угу. Звідти назва пішла, так?
Так, зливана. І ми почали традицію, і на великі свята ми її готували. Але після децентралізації, коли ми доєдналися до міста Кам'янського, в управлінні культури, в керівника на той час була Іларьошина Наталя Анатоліївна, виникла ідея, що цю кашу необхідно підняти на рівень країни, щоб її занесли до нематеріальної культурної спадщини. Тому спільно з управлінням культури, старостою, небайдужих мешканців, також області, ця робота десь проходила впродовж 3 років. Ми збирали документацію, весь пакет документів, щоб ми мали таку змогу подати. І ми щасливі, що в 2023 році ми потрапили до цього реєстру.
Угу.
І ми навіть з носієм нематеріальної культурної спадщини Морозенко Тамарою Вікторовною у 2024 році їздили на фестиваль «Культура», який проходив в Києві, і представляли цей елемент на рівні країни, де збиралися всі міста, в яких є отака гастрокухня.
Угу. І як в столиці за смаком оцінили вашу кашу?
Дуже, тому що такої каші ні в одному місті немає. В деяких це солодкі, а от саме такої немає. Тому гості були в захваті.
Добре, зрозуміло. Трошки ви затронули питання співпраці з культурою міста, з міською владою. Ми розуміємо, що на сьогодні в умовах сьогодення дуже тяжко працювати без будь-якої допомоги. Чи можете розказати, яка у вас на сьогодні співпраця з цим же управлінням культури, з міською радою, на якому рівні вам допомагають, чи важлива ця допомога, можлива співпраця є з іншими громадськими організаціями? Поділіться, будь ласка, цією інформацією.
О, Ну, хто знає мене, то всі можуть сказати, що я звертаюся за допомогою тільки в тому випадку, якщо я щось вирішити не можу. І я вдячна своєму керівництву, міській раді, депутатському корпусу, що вони завжди підтримують наші прохання, фінансують, і тому це вирішується швидше. Є такі глобальні питання, як ремонта, які затратні. Але маю вдячність, що все виконується і все.
Відчуваєте підтримку, так?
Оце. Так, підтримка 100%. Ми вдячні міському голові за те, що він завжди знаходить час і приїздить до нас і на свята, і підтримує культуру, фінансово допомагає для розвитку. Також партія «Бджола» от подарувала нам музикальну колонку, це для розвитку наших колективів.
Угу.
Також ми плідно працюємо з школою, зі спортом, тому в нас багато масових заходів і за участю міського голови, і учнів.
Угу. Зрозуміло. А до речі, на сьогодні дуже корисні є такі співпраці з різними фондами, благодійними фондами, участь в різноманітних грантах. Чи є у вас зразок такої співпраці?
Коли почалася війна, то будинку культури трошки тяжче стало, тому що люди боялися приходити в заклад, бо по телевізору показували, що саме в такі об'єкти інфраструктури більше потрапляють, і тому людей дуже було мало. І людям необхідна була психологічна підтримка. Тому ми почали співпрацювати з благодійною організацією, котра надала нам психолога. І психолог цей приїздив, і спільно з ними ми почали для дітей та дорослих проводити такі арт-терапевтичні зустрічі, які дали плідний результат. Потім покращилося відвідування заходів, люди перестали менше боятися. Спільно на таких арт-терапевтичних заходах ми робили поробки, які потім передавали нашим військових, які також і для них арт-терапією слугували.
Угу. До речі, з початком повномасштабного вторгнення, чи сильно вплинула ситуація в країні на діяльність вашого Будинку. І, можливо, на базі будинку ви проводите деякі заходи. Я бачу, у вас проводяться волонтерські різноманітні заходи, в яких приймають участь і мешканці, і військові. Трошки є такий напрямок?
Так, ми збирали тканину для сіток, передавали, ми збирали речі для ТРО, ми збирали продукти для передачі нашим військових. Потім ми збирали продукти, у нас розміщувалися в школі, повари готували, передавали. Тож ми працювали разом на благо і на перемогу.
Всі на перемогу. Ну, трошки повернемось до культурного життя вашого округу. Чим на сьогодні і саме якими видатними, можливо, там культурними мешканцями саме пишається Карнаухівка?
Ой, мабуть, це наш земляк, скульптор Петро Євлампович Куценко. Він перед своєю смертю, дізнавшись, що його рідне селище так розквітло, що таку має красу, він нам подарував погруддя Шевченка, яке зараз майорить в нашому центрі селища.
Це місцевий мешканець, який, да, він вже не мешкав у вас?
Мешканець, так. Ні, його вже немає в живих, на жаль.
А чи можете похизуватися здобутками там на місцевому, можливо, обласному, державному рівнях саме вихованців вашого закладу? Що у вас багато є танцювальних колективів, хореографічних і інших.
Так, у нас нещодавно діти виграли перше місце в міжнародному конкурсі. Навіть є гран-прі. Дар'я Мавлянова з піснею «Соловей» принесла перемогу закладу. Хореографічний колектив є і перві, і другі, і треті місця обласного рівня.
Угу.
В 2024 році ми мали можливість прийняти участь в проєкті, який організовувала Дніпропетровська обласна рада спільно з «Жінки Плюс». Це був проєкт етнооселі Дніпропетровської області. Ми зробили відеоролик, представили його і подали для участі. І приємно були вражені депутату обласної ради Наталії Лисенко. Наша презентація дуже сподобалася, і з обласного бюджету ми виграли субвенцію для придбання матеріалів на облаштування цього етномузею.
Угу.
Тому ми в 2024 році придбали ці матеріали за плідною співпрацею і
Угу.
Наш керівник Жанета Сокуренко винайшла кошти і профінансували нас в цьому році саме на роботи, тому що матеріали є, а робота по відновленню необхідна. Тому в цьому році плануємо відкрити музей після відремонтування.
Дуже чудово, і тут ми скоро зможемо спостерігати відновлений музей. А трошки про гурт «Карнаухівчани», так?
Так.
Це гурт, який вже давно існує, він всі мешканці нашого міста спостерігають багато його виступів і в парку культури, і до Дня міста, і до всіх різноманітних заходів, які проходять. Може трошки розказати про його склад, можливо, історію створення і хто на сьогодні там приймає в ньому участь?
Коли я прийшла працювати, на жаль, там колектив розпався, тому мені необхідно було набирати новий колектив. До мене прийшла керівник вокального гуртка Грицана Ірина Володимирівна. І ми з нуля почали набирати цей колектив. Тому кожним роком, це був 2013 рік, цей колектив доєднувався і от зібрав вже десь в них 8-9 чоловік в гурті.
Угу. Тут такий потужний осередок культури.
Так, потужний, да.
Розкажіть, будь ласка, на сьогодні, які, можливо, є проблеми або виклики саме вашого закладу, саме вашій діяльності в Карнаухівці, чого, можливо, не потребує, чого не вистачає?
Ну, мабуть, проблема – це кадри, тому що молодь виїздить і нема таких спеціалістів, які б бажали цілеспрямовано йшли до своєї мрії, тому що заробітний фонд не такий великий, як хотілося. І ще, мабуть, те, що наше селище далеко від міста, це для спеціалістів ще транспортні зайві розходи.
Угу. А розкажіть, можливо, ще які у вас плани на майбутнє, задуми, які ще не втілені в життя, але все ж таки десь трошки у вас тішиться надія, що війна, ми впевнені, закінчиться і ви реалізуєте своє задумане. Які є плани на майбутнє ще?
Ну, мабуть, відкрити більше гуртків для молоді, тому що наразі їх дуже мало, я б хотіла більше, щоб долучити більше спеціалістів, щоб діти могли розвиватися в різних направленнях.
До речі, ви вже ж довгий час на займаній посаді. Яке ваше особисте бачення молоді того часу і молоді сьогодення? Можливо, більш патріотичніші, можливо, більш активніші. Чи змінилось взагалі покоління, а особливо, якщо взяти саме на прикладі вашого селища?
В свій час є активна молодь і є пасивна, тому що Гаджети, інтернет, це все займає. І нема вже такої активності відвідувачів саме. Але є той відсоток, якому це необхідно, саме вокал, саме танці, саме аеробіка, хореографія.
Угу.
Тому попит є в різних.
Да. А до речі, гаджети, на вашу думку, як більш відволікають чи допомагають в процесі?
Ну, на мою думку, відволікають.
Більш відволікають.
Відволікають, так.
Ваше селище славиться багатьма традиціями. Окрім варіння каші, у вас ще є такий чудовий захід, де ви збираєте місцевих рибалок. Можете трошки нам розказати про ідею цього заходу і як на сьогодні ви його відзначаєте чи проводите?
Так, до війни у нас кожного року в липні місяці ми збирали такий, можна сказати, фестиваль рибалок, де проходилась майстер-клас на кращу улов, кількість.
Угу.
При цьому театралізована вистава проходила з Нептуном, русалками, з гостями, з ярмаркою.
Угу.
І це все проходило на березі річки Дніпро. Варилася потім уха.
До речі, це у вас приурочено до якогось свята, до Івана Купала, можливо, чи ви обираєте дату?
Ні, ну є таке свято День рибалки, і в нас багато рибаків у селищі.
А, саме на День рибалок. Угу, угу.
І кожного разу ці рибаки кажуть, ну от ви святкуєте там, а ми чим?
Угу.
І от така виникла ідея, і разом з ними відсвяткувати їх <laughs> традиційне свято, і воно вже вийшло традицією.
Ну, то есть, виходячи з цієї логіки, то у вас ще інші свята, можливо, з'являться, адже <laughs> кожне селище, да, воно відоме саме багатьма різновидними видами занять.
Можливо.
До речі, ми трошки узнали історію вашого становлення на цій посаді, але ми розуміємо, що кожен керівник має за собою певний колектив. Чи можете трошки нам розказати про саме ту команду, яка працює над культурним життям селища?
Так, колектив у мене невеликий, але я вдячна, що він моя опора і підтримка крізь роки. Тому що коли ти маєш таку команду, на яку ти можеш завжди опертися, і ти знаєш 100%, що в тебе все, не тільки в тебе, а разом з ними в тебе все вийде.
Угу.
Команда – це дуже добре, але і у нас мешканці селища дуже відзивчиві, тому що коли ми робимо клич на поміч, то вони завжди відкликаються і приходять допомогти.
Угу.
Чи то до братської могили, чи то до паркової зони навести красу, чи до Дня довкілля зберемося всі, посадимо дерева, кущі, квіти, котре потім радує око односельців.
Дуже класно. Що ж, пані Наталія, я гадаю, ми на цьому з вами будемо закінчувати. Ми дуже вдячні за те, що завітали до нас, що знайшли час і розказали нам про культурне життя селища Карнаухівка. Нашим телеглядачам я нагадаю, що гість нашої сьогоднішньої студії була це директор комунального закладу «Будинок культури селища Карнаухівка» Кам'янської міської ради Наталія Заричанська. Дякуємо вам.
Дякую.